Всім привіт, з вами цай. Недавно поставили ёлку і вже отримали подарок від Нової пошти. Дякую Новій пошті, що такий подарок зробили. Упаковка міцна і надійна. Ну, і якщо приподняти ось так, то вона така, ну, важкенька. Ну що, відкриємо цю коробку. Що? Це, я таке все набито оцим. Фу, кіндер. Йошкін кого. Як там міньйонус? Що міньйонус? Що міньйон? Міньйон. Йошкін. Це ну, ладно. Що, конечно. Куда, блин? Холограм. О, еще миллион. Киндер. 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 Very Fairy. І що, чоко? О. Йо, що там воно все падає? Ось така. Лайм. Чикен. Коко. Коко. Чоколада. Коко. Окей. Йоу. Еще чого ю. Що вони стільки наложили? Я до утра це буду розбирати. Мені ще з вишнею ось таке. Йоу. Так це елітно, як сказати, це вже була. Це ж фіолетова, якщо не путаю. Мінка, Джарко. Мілкі. Мілкі Сплаш. Ну, я не могу объяснить, я не умею читать по-английски. Ну, конечно, всіх. Цукерок багато. Але от дійсно таких рідких цукерок я тут не знайшов. Ну, максимальне оце і оці. Це жорстко, це жорстко. Ну, коротше, оці цукерки, вони всі, ну, якби, ну, непогані, всі хороші.
Ну, отакий от набор смачний. І, ну, що я можу сказати? Дуже багато шоколаду. Ну, оце шоколад, а це шоколад, а це шоколад, а це шоколад. Ну, тут є просто шоколад. Вот просто. Тут ну просто шоколадне плем'я. Чи безум'я. О, а що це таке? А що я тут подивлюсь? Йо, це тут книжка ще. На жаль, я її. <laughs> А ну-ка. Давай книга. Вийшов ну, блін, я не можу. Книжку достали. Ой, як жорстко. Я тобі упаковано. Ну це все таке. Це серйозно. А тут я рівно можу. Піп, піп, піп. Блин, піп, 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 піп. Нет! Книжка. Ого, книжка там. Галина Буділова. Друзі, це не схоже на друга, якщо чесно. Галина Буділова. Таке заставочка. А в кінці теж така. Ну, зараз подивимось, що внутрі книжки. Книжка кольорова. Мені дуже подобається. Хо, та це комікс книжка якась. Круто. Оце то книжка, це унікальна книжка. Передано від Нової пошти. Тут навіть відділ вказано. Я його не писав. Ну, дані подарки передала Нова пошта. Дану. Ну, ось така коробочка. І всім до побачення. З вами був Цай.